Річка Сергіївка – це ліва притока річки Случ. Довжина її всього-навсього двадцять дев'ять кілометрів. Площа басейну сто шістдесят вісім кілометрів квадратних. Сергіївка бере початок від села Матіївки Гощанської громади. І багато її витоків знаходяться у Пустомитовському лісі. Протікає вона через села Ялинівка, Вільхівка, Грушівка, Поліське, Друхів, Новий Моквин і село Моквин. За Моквином вона впадає в річку Случ. Річка та її притоки зазнали випрямлення під час меліорації. Річка дуже змінена в результаті господарської діяльності людини. У заплаві розташовані поля та села, є багато мостів і кладок. Найбільші водосховища розташовані у селах Ялинівка та Друхів. А в минулому річка обертала колеса водяних млинів. Погожий весняний день. І я сьогодні вирішив подорож, буду відкривати сезон сплавів. Вітаю вас на річці Сергіївці. Е, я приїхав велосипедом, хотів стартувати від Ялинівки, але водосховище то повне, але ще вкрите льодом і там мало води. Тому я доїхав ще за кілометр від Вільхівки. Буду тут щось пробувати. Весна, вода в річці Сергіївці є. Так, вже я пливу. Тут ще канава впадає. Так, з велосипедом непросто, бо річка ще вузька. Якби трошки ширше, було б чудово. Ну, надіюсь, там в Грушівці була нормальна річка. Так, велосипеда краще причепив. Ну, пливти можна.
Перший обнос. От якби така широка була річка. Вільхівка. Так, дуже міняється річка. Приходиться часом і через очерети перетягувати по березі. Але води достатньо. Отака висока трава. Кладочка і далі річка. Так, за Грушівкою річка стала більша. І тут, в цій канаві, вона петляє. Тут треба маневрувати, але вже, слава Богу, що можна добре пливти. Ну і там вже видніється Поліське. Там дуже шумить вода, це вже плюс води. Ну і тут бачу гарна річка. Під грушею б'є джерело.
Так, допливаю до Поліського. Ось міст село Поліське. Тут я стартував минулого разу і тепер два кінці річки Сергіївки я зв'язувати буду в одне. Так, тут мене знову вітають юні жителі села, так як минулого разу. Так, скажіть, як ваша річка називається?
Сергіївка.
Правильно. Так, вирішив я завершати сплав. Звичайно, сплавлятися можна, і води достатньо. Головною причиною, чому я завершив сьогоднішній сплав, стало те, що я взяв з собою велосипед. Велосипед мені заважав продиратися через очерет, осоку і також комиші. Ну, він часто чіплявся, що створювало додаткові труднощі. Тому за кілометри від Рудні я завершую свій сплав і буду добиратись додому. Ну, до зустрічі, річка Сергіївка.